Так, братва, ми будемо їхати на Німеччину, на місто Кьольн. Вигрузка буде в Отроковіце. Отроковіце, це в Чехії. Паром в мене буде тепер короткий, типа буде пливсти годину. Тепер, значить, ставимо навігацію на Ротби. Звідти пливе паром в сторону Кьольн. А часики тікають, воровская жизнь нелегкая жизнь, да? Виїжджаємо з паромчика. Перша, перша серія теж про паромчик. Що вам, як вона вам? Буду про це говорити і говорити. Ми вже в Німеччині. Братва, братва, ну коротше, відео поширюється. Дивіться, пише, що мост закритий повністю. Писало тільки що, мене просило об'їжджай, бляха. Не знаю, аж хер зна кудою, там тисячі мільйонів кілометрів, як, ну. Так, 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 я вже під'їжджаю сюди до загрузки. Це по-перше, по-друге, бляха, навігація в самому кінці мене чуть підвела, щось мене повернуло, я щось уваги не сильно звернув. Потім заїжджаю, там сім і п'ять тонн. Ну, коротше, отакий знак, як тут. О, бачиш? Ну, але цей знак, типу, розпространяється туди, якщо далі поїду, ну не туди, куди мені треба. А там то, блін, сім і п'ять тонн. Ну, але дивлюся, там реально метрів двісті-триста там проїхав під цим заказом, ну нічого страшного. От приїхав сюди, тут дуже багато людей грузиться. Це порт Кьольн, тут а це як його. Ну, бумагою за, за часту грузиться, але і не тільки. Їдемо зараз десь там ближче, станемо до того бюра, де ми пройдемо реєстрацію. Щось я дивлюся, бляха, нема де запаркуватися, або останнє місце, і що? Блять, головка стоїть, та ну нахер. Бля, це, звісно, шляпанцель запаркувався. Їдемо на розворот, значить. Давай, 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 соображай, сука, быстріше, німцю. Сообрази, давай, шевели, сука, копитами ти. Диви, бля, ти, сука. Ну, зараз сюди зробимо ще один кружочок. Що, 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 що? Скажи, що тут теж ніхера нема. Та ну нахуй. В натурі ніхуя нема. <laughs> Окей, хорошо, здаємо назад. Так. Чітко. Чітко, чітко, чітко. Йдемо реєструватись, може сьогодні нас ще загрузять, бо дзвонив до логіста, він сказав, що працюють до дев'ятої. Бляха, до дев'ятої. Я колись тут був, але до дев'ятої ніколи тут не працювали. Ну, зараз побачимо.
Во, тепер, тепер в цьому зданні, ну, реєстрація проходиться, там спеціальні віконечка є. Во, получив отаку карту. Тут парковка, їхати вокруг і тут грузитися. Работаю до двадцять другої години, отак це все виглядає. СМС-ка прийшла під'їжджати на загрузку. І що ти, сука, куди ти, блядь, їдеш, нахуй? Ти, сука. Бачив, що та я їду, блядь. Ще скажи, що ти їдеш, сука, грузитися туди, куди і я, і я, сука, буду після тебе грузитися, я тебе уб'ю щас. Сука, їдь. А, він хоче виїхати, блядь, охуєвший, блядь. Бабкін, сука, син. Та куди я, блядь, здам тобі? Ти що, єбанулася, девочка, нахуй? Ти чо, блядь? Зараз побачимо, хто це така. Можна, хай.
Hi, no. Kennst du? Distanz.
А. Окей. Бачиш, дистанція, дистанція, типа, треба тримати дистанцію десять метрів, як в'їжджаєш. Але теж не треба бути такими крутими, правда? Дистанція. Треба було написати, я їй показав руками, блядь, типа, блядь, ну а що я там, я англійською не знаю. Що я, блядь, їй скажу, якщо я англійською не знаю? Дуб дерево, блядь. Туди такого газку дати і вилетіти туди в воду, да? О, було би хорошо, епічно, епічно. Так, зараз підрівняюсь.
Push
Окей, окей.
Brauche ich nicht. Äh, Gummi hast du?
Е,
Gummi, Plastik,
е, есть пластик, uh, blue, yeah.
Plastik nicht. Gummi auch.
Окей.
Ja? Dünn oder dick?
Е, то mniejsze, no.
Big und small. Small or big?
Е, mniejsze, yeah.
Small. Dann mach auf.
Окей. Так, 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 що можу сказати? Сказав. Дядько мені каже, сідай в машину, сиди, поки пландеку не відкривай, каже, мене серва, блядь, треба покушати. Я такий, блядь, окей, а я так спішив, бігом, раз, раз, думаю, блядь, штани бігом передів. Пиздон. Але гляну, може, то я щось перекушу теж, блядь. Та що, блядь, треба жарити, блядь. Сука.
Да-да.
А тут поки зараз ти пожариш, поки туди-сюди, це щас він приїде грузить і... І буде, блядь, не пожарив і не поїв. Бля, хреново. Не сильно, може, апетитно виглядає, але це ковбаска піджарена з яєчком. Я так на біжонцю зробив, вікна повідкривав, все провітрив.
Обичний простий день. Їдемо на закупи. По якихось магазинчиках собі покататися. Я, як завжди, саме довше йду. Заснула собі, спить. Так, так, так. Хтось говорить, що Бідрянка самий дешевий магазин. Тепер дивися, за- заціни, от просто заціни. Дивись, рахуй. Раз пакет, два пакет, три пакет, чотири пакет і сок. Е, покажи чек.
Зараз мама витре, окей?
Покажи чек.
Тато, бач, що сталося.
За тебе питає, питається, бо тебе ми забагато закупили і не знаю, що
Майже, м- м- майже сім тисяч, ну, гривень, якщо це. Юля каже, тільки пакетів на сорок тисяч. Чотири пакета.
на сорок тисяч.
Ой, на сорок гривень. сорок гривень. Штани за сорок гривень. Бідрянка самий дешевший магазин, кажуть. Ранок починається не з кави. Вон з Юлічкою йдемо рішати вже за свою діяльність, за допомогу, щоб, може, нам дадуть якусь допомогу, таку на відкриття свого бізнесу. Тим більше в нас такий бізнес, що нам мали би дати, типу, мільйони доларів. Правильно? Так що йдемо рішати от це ужин праці. Е, реєстрація безробітних. Е, кімната номер чотири. Ну, коротше, вийшли ми з ужанду праці, сказали тако, до фінансування можна отримати, але лучше підійти під кінець січня, а? Бо зараз в них немає грошей. Е, я так як вже маю свою діяльність, бо я працюю ж на дальнобої, я працюю по своїй діяльності, то я хотів попросити на розвой фірми. Но це можна отримати тільки тоді, якщо я буду мати е, затруднених якихось людей. Коротше, ніхто, ніхто в цьому взагалі не зацікавлений, щоб тобі десь там чом, в чомусь допомагати, щось тобі там говорити. Е, коротше, є такі люди, які допомагають з цими всіма документами, і вони беруть п'ять процентів, і вони ходять замість тебе, оці діла рішають. Е, тако, були в Санепіді, тільки що поговорили, такі різні варунки нам розказали, що треба спочатку йти до старости. Староста має зробити так, щоб е, переробити приміщення з е, магазину. Ну, магазин — це склад, типа, складу переробити вже під проект. За парковку не заплатив, але положив злоту на капот, во, дивись.
Не міг заплатити, паркомат не працював і, і не міг заплатити, але штрафу не достав. Якось так, коротше, їдемо зараз в Ужонд міста до старости, будемо говорити. Рішати вопроси, бить по їбалу, нахуй. О, Ужонд міста. Dzień dobry. A chciałem zapytać, e, chcieliśmy z kimś porozmawiać e, za otwieranie m, takie coś jakby swoja działalność i
W sanepidzie powiedziały, to musi być starosta.
tak, tak, żeby
To jest urząd miasta, nie starostwo.
В старості міста були, сидить одна пані така міла-міла, а друга така, брови намальовані отакими, знаєш, типа трикутниками, типа вона все время, блядь, охуєвша, блядь. Сидить і така, co, яка Топольова? Топо, топо, Топольова, топо, Топольова, то щось. Е, самий важний вопрос. От ми з Юлією тут ходимо, це все рішаємо. Де, блядь, взять бабки? <laughs> Все вже хорошо, ну бабок-то нема, блядь. Бабок-то нема. Давай.
So, pass auf. Einen brauchen wir noch, Chef.
Сюда?
Ja, genau. Eine hier vorne, ne? Immer zwei Zentimeter.
Е, так і так.
Einmal so.
Е, окей, окей, no problem. Коротше, отак це все виглядає. Отака от двіжуха. Коротше, закинув тут, а зараз цей дожму, цей дожму, цей дожму. Тут ще закидаю три паса. Тепер дивись. Диви, що робить, диви, диви. Диви, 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 аж там. Я не можу втримати. Ти бачиш це? <laughs> Парашут нахуй. А, поки стих. Блять, не достає.
Насичений сьогодні день, да? Розгрузилися, покушали, паромом поплавали, бумагою, блядь, загрузились, сука. Фух. З такою погодою і з таким всім, блядь. Що ти мені нахуй скажи, поприбирай в машині, я тебе уб'ю, блядь. Уху. Єсть. Фініш, деньки. Бля, братва, ви не повірите? Але в мене ще їзди, блядь, чотири тридцять осталося, і, блядь, даже більше, походу, треба глянути. Це просто сумасшествие, блядь. Що стільки, значить, їхати і їхати, то, блядь, я зараз ще до Польщі доїду. То ну нормально, я і так сьогодні і пароми, і... Бля, ну це просто піздець. Я вже, вибачте на слові, но я за***ався, блядь. Водичка. Це виїзд. Виїжджай, сука, петушара. Хулі ти там задержуєш? Тут нема нічого, блядь, не треба нікому нічого показувати. Просто газ дав і все, від... розбився все. Ту клітку і поїхав. На сканер зводять, охуєть. Чао. Чао, бамбіно, малишка. Бачили, помахала мені, блядь. <laughs> Короче, я паркуюсь. Ось таке місце. Нема, вся парковка завалена, бля. Проїхався в одну, в другу, назад здав. Дивлюся, тут є таке місце. Ну, непогано. Тут фурою проскочити, автобус проскочить. Вообще без проблем. Ну, коротше, в нуль нуль тридцять три закрив зміну. Моє любиме число, це по-перше. По-друге, е- вивернув на всякий случай колесо, щоб, ну, може, хтось засильно резко дьорне рулем, щоб прицепом ніде не заділи, якщо задінуть, то, бля, колесо, а не кабіну. На добраніч вам теж, якщо лягаєте спадки. Добрий ранок, якщо відкриваєте свої здрапелятки. А я цей, а я лягаю. А ну йди помахай.
Так. Давай, бабулю. Лови шибко. Давай.
Зніми на цей, на Фейсбук, скільки коштує, типа, дізель. Їм інтересно. Ми вже скупилися на одну зарплату в Бедронці, то вже на другу заправимося. Багато говорить.
Так, Юлічка забагато говорить. Мені посоветувала підзняти відос на е, ці ютубчики і фейсбуки. Так, по чому то в нас тут а тепер солярочка? А ну давайте, ми знаходимося місто Нова Суль біля Зеленої Гори. шість двадцять, шість двадцять один. Ти розумієш? Прийшли в таку кафешечку. І якось так. А зараз далі рішаємо про допомогу, щоб нам якось допомогли. Як це правильно називається? Дофінансування. Це, коротше, називається дофінансування. І зараз будемо говорити з людиною, яка займається чисто суто і іменно цими вопросами.
Także tak naprawdę to tak samo jakby oni byli, po prostu nie, nie mają tych środków. Także musimy tutaj zaczekać. Ja myślę, że na samym początku stycznia, także już od poniedziałku.
Угу. Угу. Угу.
Ну що, ми зустрілися з тим мужичком, він, коротше, нам предложив два варіанти событий. Перший вихід з ситуації – попросити, типа, допомогу в уженді праці на тридцять п'ять тисяч злотих, ну, і їх не треба віддавати. Но він предложив, що можна взяти ще таку позичку теж від уженда праці на сто шістдесят тисяч, вони дадуть сорок з чимось тисяч, типу, як тобі просто так, а все остальне треба віддати. Е, під мінімальний процент. Який процент?
Півтора.
А?
Півтора.
Під півтора, процент незмінний.
Такі во теж. Красиві. Ну, це, звісно, вже задороге для тебе було. Це дуже дороге. Любимо тебе.
Коротше, братва, дзвоню, щоб відказатися поки від одного локаля в Зеленій Гурі, бо він мені трохи не підходить, по-перше. По-друге, мене якось так повисипало. Я думаю, що це більш всього від цієї пов'язки, що я оце GoPro-шку цепляв. Може вона щось, не знаю. Без поняття. Це по-перше. По-друге, вже заїхав в Польщу. Границя як границя, нічого, проста пряма дорога через Ольшину. Проїжджав, то нічого взагалі необичного. Два поліцейських стояло і все. Зараз став пробку, і в мене залишилось чотири хвилини. Значить, що означає? А пробка і парковки нема. Це означає то, що може бути прострочений час, правильно? Але я зараз так думаю, що зараз тут є карманчики на А чотири, ой, да, на А чотири, бо я вже на А чотири виїхав. Є карманчики. І можливо так, що я зараз заїду в карманчик. І це, і все, блядь. І щоб час не прострочувати, три минути осталось. Halo, halo.
Halo, halo, witam, dzwonił pan. Mhm.
E, tak, tak. E, dzień dobry. E, a chciałem powiedzieć, że teraz e, już znyś, e, znaleźli e, jedne, jeden lokal w Nowej Soli.
Dzień dobry.
I tak więcej, więcej tak na niego patrzymy, bo w Zielonej T troszeczkę jest za małe, bo tak my zdecydowali, tak, że troszeczkę za małe i mało okien i światła takiego, żeby słońca mało tam się tak daje, nie?
Okej. Mhm. Mhm, mhm, mhm. No dobrze.
Ale jak coś, jak coś, to jak tylko coś tam zmieni się, to od razu tam pani zadzwoni albo napisze, jak coś tam.
Dobrze, dobrze, okej, nie ma problemu.
Dobra, dobra.
No dobrze, to pozdrawiam.
Aha, dziękuję, pozdrawiam.
No dzięki, na razie.
Я на розгрузці. Добре. <coughs> Викладка. Так виглядає ця база. Тільки тут вам нічого показувати не буду з розладунку, бо тут не можна знімати. Коротше, сказали ждати. Соответственно, це дуже хорошо, можна піти ще полежати. Ну і що, братва, я вигрузився. Все офігенно. Вже у нас якесь там, не знаю, годину, напевно, ждав, може більше. Показав, що просто вигрузився. Зараз закриваю і все.
Рівномірно їдемо, бачиш як? Нога в ногу йдемо, блядь. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та ти що? Я приїхав, <clears throat> я приїхав на загрузку. Буду ці бікбаги грузити. тисяча сто двадцять штук, походу, чи двадцять два, щось таке. Це ще дуже важлива інформація, вам так скажу. Знаю, що багато хто з вас хоче почути, скільки заробляють дальнобойщики, як краще працювати по умові у праці, по умові зліцення чи на своїй діяльності. Напишіть в коментарях, я конкретно жорстко підніму цей вопрос. Плотно вже порозберуся, можу навіть пошукати людей, сказати, розказати про одні нюанси, другі нюанси. Я сам лічно працював, зараз працюю по, вже на своїй діяльності. Одне, що мені зараз з цим всім хреново, що зараз хочу відкрити свій бізнес і вже отримати допомогу від влади я не можу. Хтось мені в коментарях ще написав, покажи, як я, роз, як я розбираюся з навігацією. У мене навігація TomTom, теж можу зазняти таку якби вставку і розказати вам про навігацію TomTom. Коротше, такі, такі водителі, що це просто пиздець. Все загружено. Це вже став, блядь, то бистренько, раз, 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 раз. Я навіть не вспівав за ним. Видно, типу, такі, як димка. Дим, пиль. Отака от вижу. Ну так сипеться, капець. Ну вже все, закрив майже все. І все. Закриваємо пландекою. Go, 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 let's go домой. Ой, да, бля. Ну йди, блядь. Блядь, ти хто ну? Що за хуйня?
Ти що гониш, блядь? Ти що, дядя, блядь? Ти що, куди ти ломишся, блядь?
На работу.
<laughs> Який дальнобой, блядь?
На работу.
Курва. Як цією штукою користуватися, ти вмієш?
Помпуй.
А як, подожди, пістолет виняти спочатку, да?
Ну да, вниз його.
Як?
Ну і що? Та, в бік. Ламай його.
А, блядь, ну не побачив. Розказати, що ти хочеш, щоб я приїхав, щоб перед жінкою, блядь, розказати. Кажи, хай тут, блядь, за полтахом.
<laughs> Поїхати на день випити якогось пива чи кавалок віскі, блядь, і щоб я міндовку забрав. Ну, ну його на.
Заправився, повністю всім помив машину, всередині поприбирав. Елегантсько. Так. В мене новий даф. Нульцевий, нулічка повніша. Сама кабіна це даф ікс джі. ікс джі плюс це самий великий даф. Це все те саме, що і в старому, тільки місця. Місця набагато більше. Дотронутись до руля треба встати і топати собі, йдеш собі. З Олешкою зустрівся, він їздить на моєму дафові. Дядькові оставив в такому стані не сильно хорошому. Так, блядь, стидно було, піздець, бо бляха холодильнику там трохи води понатікало. Нічого, вибачився, кажу, це, якщо що, якого пива поставлю, але дядько каже, вже купу лят не п'є, бляха мені би ще так, а то Сашка алкоголік. <laughs> Даже не знаю, чого так, але щось сьогодні в натурі загрузкою взагалі не пішло. Юля сьогодні подзвонила, що машину втаранила. Коротше, день такий, ну, ульотний, ульотний. Дивися! Мерса розвернуло, Мерса, диви, що робиться, диви, диви, диви. Хотів газнути, хотів газнути. Хотів дрифтанути, блядь, кинуло Мерса, блядь. Як нахуй виїжджаєш як фурою, нахуй, тяни вперед, і давай тоді, блядь, а не ти цепляєш, блядь. Що скажи, не курити в машині, да?
Тоже колись.
Що я колись, блядь? Я крило такого вдарив?
Ви. Ні, ти ще хуже робив.